По прибуттю ми бачили великий густий чорний дим, уламки, скло. І, і от коли ми прибули, ми зрозуміли, що це дитячий садок. І перша думка, яка була, це надія, що там ніхто не постраждав і там, сподіваюся, що нікого не було. Але нам сказали, що там були діти. Тому керівником гасіння пожежі, начальником мого підрозділу, було прийнято рішення негайно евакуювати дітей з підвального приміщення, яке, ну, ми пізніше встановили, що вони знаходяться там. Важко було на це все дивитись, тому що ну, особисто я вважаю, що це діти не мають цього бачити, і тим паче от в таких масштабах. Важко також було чути крики дітей: мама, мама, пил, дим, це все. От, звичайно, для нас, для багатьох рятувальників міста Харкова це вже не в новинку, але все одно трошки важкувато. Я особисто забрав одну дитину з підвального приміщення, взяв його, одягнув, взяв його на руки, почав його виносити. Він, звичайно, плакав, йому було дуже важко. Але я почав з ним балакати, заспокоювати його, казати, що все нормально. Я сказав йому, що приїхали фахівці, і ми все зробимо як якомога краще, не переживай, зараз ми тебе там, зараз я тебе віднесу до твоєї матері, і все буде добре. Я намагався його пригорнути до себе, спілкуватися з ним, щоб йому було трохи легше. Але е, коли я е, виніс його на руках е, назовні, я побачив в цих маленьких очах шок, тому що він, ну, не очікував цього. Він був дуже вражений, там, шокований тим, що сталося, тому що навколо нього було руйнування, обломки конструкцій, горів десь дах. Наприклад, годину назад це був розмальований там дитячий садочок, де там було непоганий ремонт і все було добре. А зараз це е, обломки, зруйнована будівля, десь щось горить, десь іде дим, йому важко дихати, тут невідомі якісь люди, там, яких він перший раз бачить, які його виносять. Ну, відніс його до укриття, віддав його, його матері. Мені стало набагато легше, тому що я зрозумів, зроз, ну, зробив свою задачу, скажімо так, як камінь з душі. Після того ми з нашим підрозділом почали проводити е, роботи до ліквідації цієї надзвичайної ситуації.